Всім привіт! Це у нас такий сьогодні початок та підготовка до меню на Новий рік. Як бачите, все дуже багата кількість в жовтих цінах, переоцінку купила. Ну, то не 4,79, то вони на касі було 5 злотих. Я порахувала, тут в районі є 55 злотих. Навіть трошки дорожче, бо ще касю добрала, то 56 злотих приблизно. Плюс-мінус, але я ще буду щось добирати. Ще візьму картоплю, яйця, що мені буде потрібно. Може, ще щось докуплю. І таке буде меню на 4 людини на Новий рік. Зустрінемося далі. І всім хорошого дня. Ставте вподобайки. І знову, як завжди, привіт. Ставте вподобайки. Я ще добрала трохи в себе продуктів вдома. 10 яєць, булочки свіжі, кока-кола, кукурудзка, мука. Може, для декорації помідори або огірок буду використовувати, побачу. І там у нас було 55 злотих, тож давайте зробимо 80 злотих разом. Яєць мені потрібно 9 штук, але вже хай буде 10. І буде мати так 80 злотих на 4 людини, то по 20 злотих, правильно? Правильно. То буде економне таке меню новорічне. Може, пізніше зроблю таке вау меню дороге на 200 злотих, але поки що буде економічне. А чого економічне? Бо у нас там немає ніяких лобстерів. Я їх і не вмію готувати, якщо чесно. Такі можуть бути лобстери. А то моє світло падає. <laughs> Зустрінемося далі. І почнемо ми новорічне меню з випічки. Буде дешевий медовник. Рецепт вже в мене на каналі є. Одне яйце, півпачки маргарину, сода, порошок до печива, трохи меду і все. І трохи додам цукру. І буде нам щастя. Оцту мені там не потрібно, я ж трошки помилилася. Просто сода з медом. Меду в мене є десь приблизно до 2 ложок столових. І таке в нас вийшло. Зараз в холодильник до години часу та й випікати. Зустрінемось пізніше. І такий красивий тортик у нас получився. Економічний, смачний і гарний. Тепер на ніч в холодильник і завтра подаємо до столу. До зустрічі в наступних відео. Так, я вже роблю заготовки м'ясні. Задній фон то машинка перед філе. У мене було таких два філе. Тут не ціле або дві половинки, один така велика половинка, друга менша. То піде на салат, а то до чогось інакшого, ще до чого буду думати. А з того стейків свиних, то в мене 4 я вже замаринувала і сховаю. А п'ятий пішов до борща.
Так, до салату я буду використовувати половину філе курячого, так трошки більше тої половини, то що в мене було. Половину шампіньйонів вже пожарила і кукурузка. І майонез, само собою, як без майонезу. І ще до салату будуть яйця, забула про них сказати. А з тих шампіньйонів то нафарширую. Ножки піджарила і додам шинки тої, що купила. Чогось її ж купляла, треба десь давати. А майонез буде домашній, тому що коли 10 років тому я приїхала до Польщі, пішла в Теско, купила майонез самий дешевий, само собою, бо я все переводила на українські гроші, мені було дуже дорого. Як його попробувала, він такий недобрий був, що я перестала їсти майонез. Тепер або домашній, або такий трохи дорожчий. Але переважно домашній. Це в нас фаршировані печарки. А це після шампіньйонів залишилось, то піде на м'яско. Тут картоплю потерла, дала солі і приправи до картоплі, то піде теж на м'яско. Зараз будемо робити. Це в мене шия, в пачці було коло, скільки там було? Коло 700 грам, може 600. Зараз пошукаю пачку. Було 560 грам, і там було 5 таких котлетиків, ну або відбивних. І я один дала до борща і ще 4 залишила на сьогодні. Але так само можна використовувати і філе, і яке м'ясо маєте вдома. Зараз дамо начинку, а потім картопельку і сир. Так все виглядає і потім піде до духовки. До години часу кожен дивиться по своїй духовці. А зверху ще пізніше поставлю сир. Просто зараз як поставлю, він мені згорить просто. Ставте вподобайки і зустрінемось пізніше. Такий салатик в мене получився. Прийшлося купити в магазині майонез, тому що який в мене вийшов. Чого не вийшов, не знаю. Переважно завжди виходив. Ну нічого. Так салат у мене вийшло, тут ще є. Потім просто будемо додавати. Бо на стіл піде тільки одна салатниця. Друга частина нашого філету я замаринувала вчора і попробую зробити нагінси. Зараз подивимось, що з цього вийде. Так, в мене все смажиться. Ну або горить. І дивіться, яка гарненька закуска у нас виходить. Тут маємо нагінси, майонез з чесником, огірочки і печарки фаршировані. Досить непогано виходить. Побачимо, як все разом буде. І я вже закінчила. Дивіться, який гарний стіл получився. То таке економічне меню на Новий рік. Того 24-й рік, то в нас рік дракона, мій рік. Маємо тортик, бутерброди з рибкою, М'яско під шубкою з картопелькою на головну страву. Смачненькі закуски. Ковбаска мисливська така, кабаноски, але дуже гарно пахнуть і смачні. І дуже добрий салат. Вже не перший раз готую, то наш фаворит. І таке економічне меню на 4 людини 80 злотих вийшло. Плюс-мінус там. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео.